Понад тридцяти років костюми і декорації для Одеського національного академічного театру опери та балету створюють на базі виробничого комбінату, побудованого за радянських часів на Молдаванці. Наразі тут працюють більше тридцяти людей, які за декілька місяців з нуля створюють все необхідне для вистави. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Сергій Васильєв – художник по костюмах, який дванадцять років працює в Одеській опері. До цього працював стилістом в рекламі та кіно. Наразі він очолює пошивний цех, який створює ескізи для вистав та контролює реалізацію проєктів. За словами художника, на кожну виставу його команда з двадцяти спеціалістів відшиває близько двохсот костюмів та до ста пар взуття.
Создается сразу, ну, большое количество, потому что иначе, ну, театр бы просто годами выпускал спектакли, поэтому идет это массовое все-таки больше производство, хотя здесь э, используется индивидуальный подход, так как солисты одни, артисты хора одни, на каждого все шьется отдельно. Но вообще это трудоемкий, достаточно долгий процесс. Театральный костюм занимает большое количество времени. Конечно, большие спектакли, где э, есть много декорационной работы, они создаются не меньше трех, четырех, иногда пяти месяцев.
Після завершення ескізу до роботи береться закрійниця Світлана Ткаченко. Вона займається пошиттям жіночих костюмів.
Я разрабатываю технологию и конструирую непосредственно сами пачки, костюмы. Задача воплотить эскиз в жизнь, чтобы костюм появился на сцене с бумаги непосредственно. Он стал живым, он начал двигаться, танцевать, передавать эмоции живые.
Завершують створення костюму у цьому цеху. На пошив витрачають сотні метрів тканини. Наприклад, на балетні пачки для однієї вистави потрібно п'ятсот-вісімсот метрів фатину, а на створення однієї спідниці може піти три-чотири дні.
Девочки в данном цеху собирают костюм и после примерок заканчивают его, дошивают, декорируют и доводят до того состояния, в котором мы выйдем уже на сцену.
У цеху, де виробляють взуття, працюють троє людей. Один із них – Віктор Жердєв, який у цій сфері з шістнадцяти років. Загальний стаж понад сорок. Розказує, спочатку підбирається колодка.
Вот колодки есть, используются. Вот хитрые колодки, самые хитрые колодки. Я их называю каблук минус три сантиметра. В Одессе мы их называем колодки на подскоке. То есть тут нога актера, это балетные колодки. Она как бы в состоянии прыжка вытянутой ноги. Следующим этапом построения модели мы работаем руками. Хотя есть эти же программы компьютерные по построению модели.
У нас же каждая пара она отдельная, поэтому каждая пара делается отдельно, индивидуально. Вот сейчас мы с вами делаем, по этой модели можно будет пошить обувь.
Вручну працюють і в цеху головних уборів. Тут два фахівці, які забезпечують капелюхами всю виставу. На створення одного можуть витратити від кількох днів до двох місяців роботи.
Здесь создаются головные уборы, шляпы, диадемы, короны, все для театров, для солистов, для кордебалета, для оперы.
Також на виробничому комбінаті є декораційний цех. Тут створюють та ремонтують оздоблення для вистав. Зараз майстри працюють над відновленням декорацій вистави «Іоланта».
От времени порвались мелкие дырочки, плюс э, где-то отошла аппликация и восстановление красочного слоя.
Угу.
Декорации могут работать до, до пятнадцати-тридцати лет. Это вообще спектакль ему, ну, лет сорок.
Олена Голда, Ольга Івлєва, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.